Добрий день, ранок, вечір. Не знаю, що у вас, друзі. У мене це ранок. Вирішив сьогодні такий прекрасний день. Заодно знімлю відео, трохи вам порозказую байки. <laughs> А які в мене сьогодні будуть байки? Будуть дуже серйозні байки. Але перед тим, як розказувати, не забудьте прокоментувати, поставити вподобайку, перепостити. Це буде завжди підтримка нашому каналу, за що я буду безмежно вдячний. Так, поїхали. Так що я хотів сьогодні розказати? Я хочу трохи розказати. У мене мені попалося на очі трохи різної інформації, позбирав я. І, відповідно, розказати взагалі, от, що в нас відбувається зараз в Канаді з економікою. Це не є моє якесь там твердження, це є твердження дуже розумних людей, які вони, власне, в тих сферах тут економічних, банківських, тому всьому вони робили свої певні такі прогнози. Ну, я з вами теж ними поділюся, щоб ви так плюс-мінус орієнтувалися. Можливо, комусь це буде цікаво, можливо, не цікаво, але тим не менше, все одно я буду ділитися з тим. Так от, значить, беріть <clears throat> чайок, смачне печенечко, сідайте і будемо розказувати. Дивіться, нікому не секрет, що зараз в Канаді канадський банк підняв процентну ставку на іпотеку до 5%. Тобто зараз є сама-сама вища. Щоб ви розуміли різницю за цей час від ковіда до такої, вона починала від одинички і дійшла зараз до п'ятерки. Ну, звичайно, це дуже-дуже багато, це надзвичайно велике. І чому це пов'язано? Ну, по-перше, пов'язано зрозуміло. Економічний спад іде не тільки десь, він йде в цілому світі. І я хочу сказати, що всі, хто думають, такі певні люди, які думають, що от в Україні війна, а ви там десь там живете, вас то нічого не зачіпляє. Ні, друзі, ви помиляєтеся. То, що в Україні широкомасштабна війна і Україна боронить свої території від навали орків, російської тої агресії незрозумілої. Я вам скажу, що, власне, в цьому плані тут гроші з економіки видьоргуються і вкладаються куди? Правильно, в озброєння. Щоб допомагати там снарядами, технікою, ще чимось, ще чимось українській армії для скорішої перемоги. Тому, відповідно, оце всі такі хвилі неспокій в світі, він дає так само тут по голові економіці. І він при тому б'є тут дуже капітально. Тобто, щоб так, знаєте, щоб ніхто не сумнівався, що десь є якась там біда і ніхто в світі більше до неї не причетний. Ні, зараз от, власне, така величезна війна йде в Європі, які, в принципі, вже давним-давно не було в світі. Але, тим не менше, ще почалося в Ізраїлі, на Близькому Сході та вся теж Різанина. Тобто воно спричиняє тому, що тут так само нічого доброго не відбувається. Так от, вертаємося ми це коротко про це поговорили, так вертаємося ми до наших ставок і того всього. Так дивіться, що ж воно так відбувається? Чому? Взагалі, Канаді, ну в Канаді там всі заявляють, що Канада ще не в рецесії, але, скоріше всього, якщо слухати розумних людей, вона вже в рецесії. Не дається ще це не видно, тому що за рахунок того, що приїжджає багато іммігрантів, вони змушені купляти там машини, різні там речі, <coughs> тобто витрачати більше коштів, чим потрібно, щоб забезпечити там свій побут. В тому ж плані канадці вже не витрачають стільки грошей. І це я вам точно можу сказати. Це я бачу дуже прекрасно, власне, по магазинах, коли я приїжджаю за якимись там покупками в там Costco, Walmart чи ще десь. Я бачу, наскільки менші стали валізи людей, які там купляють якісь там продукти, ще щось. Тобто воно, напевно, може наполовину зменшилося, може навіть на більше. Тому це говорить про що? Що країна пішла в рецесію. Це однозначно. Це, до речі, таке розумне слово, рецесія. І цей. Ви бачили, от, щоб ніхто не сумнівався, що, до речі, хто там говорить про те, що водії обмежені там чимось, ні, вони нічим обмежені, все нормально. Часу, повірте, вивчати інформацію, отак в мене предостатньо, якої хочеш. І розвиватися як інтелектуально, психічно, психологічно, там, фізично, як хочеш. Так от, вертаємося опять до того, що я все в сторону відходжу. <clears throat> Так, дивіться. Відповідно, що люди менше починають купляти. От і все відбувається. Тобто менші заробітки. І саме основне, що саме страшне в цій ситуації, що оренда житла, цього всього, вона виростає, і люди в основні гроші тратять на те, щоб просто зорендувати житло, там ще щось, на продукти. Хоча я би не сказав, що аж продукти там вискочили так високо. Ну, дивіться, наведу вам простий приклад. Буквально вчора дружина купляла полядвицю. Раніше вона коштувала там 5 доларів, зараз вона коштує 7 з чимось. Тобто було 5 з чимось, зараз коштує, тобто вона десь на 1,5 долара виросла нам полядвиця, ціна полядвиці на м'ясо. Тобто вже можна говорити про інфляцію. Чому інфляція відбувається? Тому що Національний банк піднімає процентну ставочку, відповідно, він спонукає до того, щоб росла інфляція. І це є, як вам сказати, власне, заслуга Національного банку, чому ми стаємо бідніші. Національному банку йому по барабану, розумієте, чи ми втратимо своє майно, чи ми там ще щось, від того, що він там буде піднімати процентну ставку. Йому головне зупинити саму інфляцію, тобто, щоб вона була зупинена. І він буде любими способами її там рубати, битися з нею, не зважаючи, як від того будуть почувати себе звичайні люди, які проживають на тих територіях, а власне в Канаді.
Зараз вона, ну, безпрецедентно висока. 5% це можна сказати, повірте, ну, ви можете порахувати, коли в людей там майно по півмільйона, по 800 тисяч вони платять за свої будинки, це дуже легко рахується, чому і як, наскільки їм тяжко стане. Але, ну, багато, можливо, хтось знає, хтось не знає. Я вам розкажу два слова. В Канаді, коли ви берете іпотеку, у вас є фіксована ставка процентна, ви можете собі вибрати, або ви можете вибрати плаваючу. В чому різниця? Різниця дуже проста. Якщо ви її можете вибрати там на 2, на 3, на 5 років, дивлячись в якому банку, які там в них умови і ті всі нюанси. Дивіться, получається яка ситуація? Якщо ви берете фіксовану, а це найкращий варіант, повірте, для людей, які це я точно знаю по собі, тому що в нас теж є фіксована. На той момент, коли ви берете от такі фіксована ставка, фіксований процент, ви його заморожуєте, і при любих розкладах, що би у вас не відбувалося, що би у вас не творилося з економікою, як би процент не вилітав вверх, він у вас буде завжди залишатися на тому рівні, під який ви проценти брали. Натомість, якщо ви берете плаваючу, зразу со старта у вас процент буде трошки нижчий, тому що під плаваючий процент у вас процент буде ізначально, як ви будете брати свій mortgage чи кредит, він буде у вас чуть-чуть нижчий. Відповідно, у вас виходить така ситуація, що ви тут знаєте, як в лотереї. Або вам повезе, і на момент, коли ви брали, він там був, наприклад, 5, а через рік він стає 2,5, 1%, і ви зразу моментально з п'ятерки влітаєте вниз. Тобто, тим ви виігруєте. Людина, яка зафіксованому, вона так само може або виграти, або програти. Ну, а тут взагалі якби така, знаєте, ух, американські горки. Як буде мінятися, так у вас буде і процент мінятися. Ну, це так коротко, якщо на рахунок процентів, знаєте, сказати, які тут от є варіанти. І все, оця вся ситуація, яка зараз складається, всі говорять, повірте, однозначно, що всі говорять, що проблема в великому напливі так само іммігрантів. Не витримує канадська система ні житлова, ні робочі сфери, ні медицинська, оця галузь, вона просто не витримує. Дуже просто. Канада в прошлому році планувала була прийняти 500 тисяч іммігрантів. От їхній був план 500 тисяч. А приїхало, перепрошую. Так, продовжимо. Я закінчив.
на наших великих банківських справах. Так от, дивіться, все дуже просто. Ну і в тій ситуації, от зараз з тими всіма, <clears throat> що відбувається хвилями, відповідно, ці процентні ставки, це все повиростало надзвичайно, ну і житло так само. Але, тим не менше, я можу точно сказати, що в зарішньому розкладі житло перестало дорожати в Канаді. Це однозначно, і воно зараз може хіба що дешевіти, але воно не дорожає. Тобто, от така якби справа. Всі багато іммігрантів нових, які приїжджають, вони жаліються на проблему з житлом в Канаді. Ну, я вам точно можу сказати, що ця проблема однозначно, тому що дуже по-простому. Планувалося 500 тисяч, приїхало мільйон 300, мільйон 400, житла побудували 300 тисяч. От вам, будь ласка, от вам і кризис на простому місці, розумієте? Відповідно, в всіх великих містах оренда взлітає, людям тяжко обробити, тобто на зарплати не ростуть, з робочими місцями та сама ситуація виходить, <coughs> тому що економіка, я взагалі не знаю, чи цього, як там за останній рік, чи вона взагалі там мала якийсь плюс, вона пішла, чи вона стояла на місці по розвитку. Ну, в принципі, нічого не міняється. Всі говорять, багато хто говорить, що Канаді потрібно призупинити імміграцію. Розумієте? Що треба зупинити, тому що не хватає робочих місць, не хватає житла, іммігрантам не хватає. Але тут же друге питання виходить, що наскільки вони готові відказатися від таких халявних грошей, тому що це є все-таки халявні гроші. Давайте будемо теж відвертими. Приїжджаючи любий іммігрант, який подає, плачучи там $1000, $500, $600 за любі тямці, ну це все йде в бюджет. І це є такі гроші, які беруться просто з повітря. Тому наскільки вони захочуть відмовитися від такого питання, як імміграція, її скорочувати, закривати, без поняття. Але воно однозначно щось вони мусять робити, тому що краще не буде ставати і з більшим напливом людей буде ставати ситуація все більш і більш плачевною. Тобто, в принципі, нічого не буде дешевіти, все буде просто дорожати, роботи буде не хватати, і люди просто почнуть їхати з Канади, і на тому буде фініта ля комедія. До того часу, поки опять не вернеться підйом. Ну, знаєте, скажімо так, багато хто би міг подивитися на ту ситуацію, що вроді кризис, що на ринку якби повинно було б бути багато житла виставлено, власне, людей, які збанкрутували, які не в стані платити там моргічі та всі нюанси. Але, тим не менше, тут вписався вже уряд Канади, який любими Засобами старається зберегти людям житло. Тобто вони вводять своє державне страхування, вони любими способами стараються навіть, щоб тільки люди платили одні проценти, щоб тіло не платили. Коротше, любими способами, зато воно так не видно такого, знаєте, якби краху якогось. Але він є по факту, він нікуди не дівся, і цей крах дійсно є. Наступне так само, зараз у 2025 році багато хто буде мати перегляд своїх кредитних ставок, оцього всього. Я думаю, що, в принципі, да не тільки я думаю, що багато хто навіть впевнений в тому, що дуже багато людей виставить своє житло на продаж, тому що не будуть мати змоги платити. Ну, це нічого дивного нема, ви ж самі можете зрозуміти, що, в принципі, беручи там хати за 600, 700, 800 тисяч доларів, вам, ну, проценти, якщо поміняється, ви там брали, грубо кажучи, під 2%, а зараз 5%. Ну, щось повинно відбутися. Хоча оці всі спеціалісти, вони прогнозують, що процентну ставку Національний банк Канади опустить. Тобто вона буде опущена, ця національна ставка. Звичайно, що вона не вернеться вже там до 1, до 2%. Ну, але якщо вона би вернулася хоча б до 3,5-3%, взагалі би було чудесно. Вони говорять, я щось теж в тому дуже сумніваюся. 4% можливо, але щось 3% не думаю, що вона вернеться. От якось так воно відбувається зараз у нас в Канаді, отака ситуація. Якщо зараз купівля житла, взагалі оці от великі там акули цього бізнесу, вони радять зараз купляти житло. Вони говорять, що зараз, не дивлячись на те, що навіть зараз велика ставка процентна, все одно житло варто купляти, тому що там через пару років, коли понизиться процентна ставка, що житло ще подорожчає, ще воно стане дорожче і ще стане, ну, таке, знаєте, якби ну, що просто люди не зможуть. Середній клас просто не зможе купляти. Зараз всім тяжко, повірте, і навіть середній клас так само це відчуває по повній програмі. Тобто це не є зараз, знаєте, якась така ситуація, що тільки низи, люди на низькооплачуваних роботах, тільки вони відчувають якусь кризу, а всі остальні не відчувають. Ні, відчувають зараз всі ту кризу, яка йде, ця рецесія, то все, воно всі відчувають, тому що вона, в принципі, на всіх відображається по повній програмі. Ви зрозумієте, коли ви платите, ну, наприклад, я вже колись наводив такі приклади, що колись платили за житло там $500, правда, а зараз люди платять тисячу чимось за це. Хтось в великому місті колись платив 1200 за житло, а зараз платить 2200. Ну, це відчувається, а заробітки більше не стали. Ну, якось отак виглядає та вся ситуація зараз, власне, в нас в Канаді.
Коротко, так, по-простому, по-водійськи я постарався розказати вам, як воно відбувається. Якщо когось то цікавить дуже питання, ви можете заходити, дивитися, там багато є різних цих супер-пупер спеціалістів, які більш там тонкіше, з більш розумними словами можуть про це розказати. Ну, але опять же ж, друзі, це все тільки припущення. Як воно буде, ніхто не знає. Тому на 100% в це все вірити чи не вірити, що буде там опускатися процентна ставка, а може вона ще виростить, а може ще більше буде інфляція. Тому я ще раз говорю, це все тільки не більше, не менше, тільки як припущення. І це треба добре розуміти. Тому якось так. На рахунок, ну, в Україні я не знаю там взагалі, як буде далі справа, тому що, судячи по тому, що там заявляє USA, там основний донор України, скільки вони вже там основне виплатили, що вони вже все, що запланували, в принципі, Україні віддали. Я щось взагалі не знаю, як там Україна буде далі з тим всім боротися в плані, власне, не військовому, а в соціальному плані. Як там буде, без поняття. Тяжко сказати. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Тому я бажаю вам тільки позитивних новин, доходів, щоб ви не просідали, щоб ваше матеріальне становище, ну, в крайньому випадку, якщо не збільшилося, ну, в крайньому випадку, щоб не згіршилося. Тому всім до нових зустрічей.